Якщо зараз дивляться мене люди, чоловіки особливо 30 плюс років, скажіть мені, будь ласка, чи була у вас взагалі колись така думка, коли ви, наприклад, були студентами, те, що найкращий час, щоб почати щось своє, бізнес, саморозвиток, це саме після університету. Тобто, коли ти вже закінчиш університет, доросле життя, шукати роботу і саме в цей момент почати працювати так повноцінно над собою. Бо особисто в мене останнім часом дуже часто виникає така думка, те, що саме от найкращий момент, коли ти вже будеш на 100% готовий, це буде після університету. І дуже цікаво взагалі почитати коментарі, якщо хтось з вас таким стикався з такою думкою. Або, наприклад, що ж я такого хотів би сказати, що є тут однодумці, люди, знаєте, які також так само, наприклад, думають, як я.